От я зараз вам, милі друзі, прочитаю, які на небесах є райські оселі, як Бог нам готує нам після смерті, які там розкоші і що нас жде. І тут також написано для нас, а його світлість схожа на саму світ, найкоштовніший, як яспис, кришталево ясний. Він мав мур великий і високий, мав дванадцять брам, а при брамах дванадцять ангелів. І імена на них, що є дванадцять колін синів Ізраїля, на сході три брами, а на півночі три брами, на півдні три брами, а на, і на заході три брами. Бур, мур міста мав дванадцять підвал, а на них дванадцять імен, дванадцятьох апостолів Агнця. А той, хто говорив зі мною, мав міру, тростину золоту, щоб зміряти місто його брами і його мури. Місто чотирикутне, і довжина його така ж сама, як і ширина. І зміряв він місто тростяною на дванадцять тисяч стадій, довжина і ширина і висота його одинакові. І зміряв він його мур сто сорок чотири лікті мірою людською, що є ангела, а побудова його муру яспис, і місто золото чисте, схоже на скло чисте. Підвалини муру міста всяким дорогоцінним камінням оздоблено підвалиним перша яспис, друга сапфір, третя халцедон, четверта смарагд, п'ята сардонікс, сьома хризоліт, восьма берил, дев'ята топаз, десята хризопраз, одинадцята якинт, дванадцята аметист і дванадцять брам, дванадцять перлин, кожна з брам була з однієї перлини, а, воли, а вулиці міста золото чисте, мов скло прозорчасте. А храму я не бачив у ньому, бо Господь Бог Вседержитель і Агнець його храм. Міста не бачив ні в сонці, ні місяців, щоб йому світило, бо слава Божа освітила його, і світильник його Агнець, ходитимуть народи в світлі його, і царі землі принесуть славу і честь свою до нього. Брами його не будуть зачинятись день, ночі ж там не буде, і принесуть славу і честь народів до нього, і не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить мерзоту і лжу, а тільки ті, що записані в книгі життя Агнця. І показав мені річку води життя світлу, мов кришталь, що виходила від престолу Бога і Агнця посеред майдану, а по сей бік, по той бік річки дерево життя, що приносить дванадцять плодів на кожний місяць, подає плід свій, а листя на зцілення народів, і ніякого прокляття не буде більше. А престол Бога і Агнця буде в ньому, і його слуги служитимуть йому, і побачать обличчя його, а ім'я його на їхніх чолах. Ночі не буде більше, і не потребуватимуть світла, світильника і світла сонця, бо Господь Бог світитиме над ними, і царюватимуть на віки вічні.
Милі друзі, оце я вам прочитала із святої книги знання Слова Божого, що нас жде на небесах після нашого земного помешкання, нас жде вічний покой, вічне блаженство, вічна радість, нас ждуть вічні небесні розкоша, милі друзі, тому що найбагатший король і найбагатша цариця, і найбагатший цар, і найбагатший президент цього світу, цієї землі. Немає того, що ми матиме, будемо мати на небесах. Вони того не мають на землі, що ми будемо мати на небесах. Найбагатший король, найбагатший цар землі, який тут проживає на цій землі, не буде мати, не має того, що ми будемо мати на небесах. Там, милі друзі, все буде із чистого золота, буде все чисте, буде все світло, все буде благословенно, ми будемо жити во віки віков. Там не буде смерті, болі, страждань, хвороб, злоби, ненависті не буде, похоті, там не буде гріха, там не буде злоби на небесах, там буде життя, там буде життя вічне, там буде вічний покой, вічна слава, і вічна хвала, і вічна честь. Там будемо давати Богу славу і честь во віки віков. Ми, ми ніколи не будемо старіти, ми ніколи не будемо хворіти, ми ніколи не будемо плакати, а ми будемо вік щасливі, благословенні, ми будемо жити у вічних розкошах, ми будемо ходити по золотих вулицях, ми будемо їсти нев'янучі плоди. Дванадцять разів на рік буде, будуть плодити, будуть родити, будуть родити і плодити всі фрукти, які нам Бог приготував. Як написано у Святому Писанні, ті, що його люблять, те, що на око не спало, те, що на думку не спало, те, що Бог приготував для нас. Милі друзі, одне я вам, милі друзі, скажу, що Бог нам приготує на небесах прекрасне вічне. Якщо ми пройдемо через ці нелегкі, важкі тернисті шляхи, і ми пройдемо через смерть, і Бог нам відкриє не врата, врата неба, і ми війдемо в небо. І Бог нам дасть нетлінне тіло, нетлінне тіло там, тіло безсмертне, тіло вічне, де ми будемо в новому тілі, ми будемо щасливі, будемо благословені, ми будемо вовік славити Бога і будемо їсти все, що нам хочеться в небесах. Ми будемо мати навіть більше, що має найбагатший цар і президент, і король всього світу землі. Ми будемо набагато більше мати, як царі цього миру. Ми будемо жити вічно. Ми будемо благословенні Богом. Я вам, милі друзі, скажу, наскільки добре служити Богу на цій землі, читати Його Слово, молитися, робити добро іншим і любити Ісуса всім серцем і душею своєю, і служити Йому не лише словом, а життям і ділами своїми. Бог від нас одне прагне, щоб ми війшли в небеса, щоб ми бачили хворого, слабого, бідного, нещасного. Ми бачили пригноблену і слабку людину, ми могли її потішити, підтримати і пожаліти її. Ми могли поділитися кусочком хліба з ближнім, ми могли допомогти ближньому, ми могли дати немаючому і допомогти бідному. Ми могли служити Богом не лише словом, а життям і діяннями, і ділами своїми. Я вам, милі друзі, лише єдине скажу, що на цій землі ми тлінні. Наші страждання тимчасові на цій землі, але там на небі буде вічний покой, вічне щастя, і вічна слава, і вічне життя, і вічний спокій в небесах. Ми будемо во віки віков. Ми зустрінемо своїх близьких, своїх найкращих друзів на небесах, які нас любили, потішали, підтримували нас, які нас вовік не знали, ми їх зустрінемо, обіймемо дуже їх сильно в небесах. Ми будемо один одному радіти. Те, що втрачене було, милі друзі, на землі, те буде відновлене і те буде повернене на небесах. Там ми будемо жити вовік, там буде слава, там буде хвала, там буде поклоніння Богові, і ми будемо жити і веселитися в небесах вовік. Милі друзі, ми побачимо на небесах таке, що нам не снилося тут на землі, і там нам на вухо не спало, і на серце, і на очі, і на вухо не спало, і на думку не спало те, що ми будемо мати в небі. Милі друзі, я вам скажу, що на небесах буде дуже прекрасно, дуже добре буде після нашого земного помешкання. Якщо ми пройдемо тернистий шлях, важкий пілігримський шлях, і Бог нам відкриє після нашого земного помешкання врата неба, ми війдемо в небо, ми війдемо в ту славу, ми будемо наскільки щасливі, будемо благословенні в славі неба. Нам Бог дасть на небесах те, що нам не снилося і на думку не спало, і на те, що ми не бачили на землі, те ми побачимо на небесах. Найбагатший цар, найбагатший король, найбагатший президент цього світу не має на цій землі те, що ми будемо мати на небесах. Ми будемо наскільки жити в превеликих розкошах, там буде наскільки благословенно і добре, там у нас буде щастя, блаженство, радість і покой на небесах. Милі друзі, щоб ми усе все досягли і заслужили, ми повинні пройти цю дорогу, дорогу тернисту і важку, і ми тоді заслужимо від Бога вільне життя, Він дасть вічне життя і вічне блаженство в Святому Царстві. Краще тут перетерпіти, промучитися, але там в небі увіки жити з Господом в славі небесній, і славити Бога, і жити там з Богом, і бути там щасливими вовік. Ми повинні тримати за руку Христа, і буде нам добре. Тут на землі буде добре, але на небі буде на дуже-дуже багато раз краще, як тут на землі. Богу вся слава за цю проповідь, йому поклоніння во вік віков. Амінь.